Друзі, вітаю вас на каналі BEER ГИЧКА, на каналі про крафтову культуру і пиво. Я Оленка, і сьогодні пропоную затестити щось смачненьке. Сьогодні куштуємо King Cake від Varvar, київської пивоварні. У них є ціла лінійка пива, в якій вони відтворюють смаки різних тортиків, наприклад, київського. Це різдвяний такий edition, так би мовити, тому що тут у нас відтворення смаку King Cake українською, пиріг волхвів, традиційний різдвяний такий смаколик. Я чомусь знаю французькою Galette des Rois. Вони готуються по різним рецептам, залежно від того, де це робиться, від конфесії, тощо, тощо, але по суті це у нас різдвяний пиріжечок, який хочеться скуштувати в едиції від Varvar. Це різдвяний портер зі смаками ванілі, бобами тонка і цинамоном, тобто корицею. По вмісту алкоголю у нас шість і чотири. Окей. О, до речі, я тільки зараз розгледіла, це така милота, зараз покажу. Етикетка. <laughs> Це був би фаталіті. Етикетка, в якій у нас, ну, по суті, Varvar, а за ним якраз ось цей Galette des Rois або King Cake, пряники, всякі класні різдвяні елементи. Дуже-дуже мило і святково. Ошатно. Ой, Боже, як воно пахне, це топ. Ваніль дуже класно. Це супер ванільний присмак, дуже солодкий післясмак. Кориця теж відчувається, дуже пряне, класно. Мені іноді здається, що коли ви дивитеся огляди за моєї участі, вам, напевно, складається враження, що мені все пиво подобається, але це не так. Але це конкретно, ну, портер. Я їх не прям сильно люблю, але він дуже класний, не сильно насичений за смаками. А оця от легка кориця і легка ваніль, те, заради чого я його буду пити. Дуже прикольно. Рекомендую як мінімум спробувати, тому що у нього смак, яскравий смак портера, але з дуже такою легкою різдвяною варіацією. Мені здається, що дуже вдало. Якщо вже куштували, напишіть, як вам. Якщо не куштували, ви знаєте, що робити. Після того обов'язково пишіть в коментарях ваші враження, пишіть ваші пропозиції до наступних оглядів. Дякую, що дивилися. Всім па-па! Ні! Спочатку підпишіться на Біргичку, а потім всім па-па!